Так, ну а завтра у Львові відбудеться тестова донація у мобільному центрі крові. Про це запро... На це запрошують організатори. На... Запрошуємо на другу тестову донацію крові у Львові, яка відбудеться у мобільному центрі крові. Мобільний центр – це перший крок для забезпечення доступної та комфортної здачі крові у різних локаціях Львова. І ми про, про це говоримо із організаторкою цього заходу, із керівницею проєктного офісу ДонорUA Людмилою Лінник. Людмила до нас в етері. Люди, слава Україні!
Героям слава!
Так, ми просто з Людою давно знайомі, я знаю, що вона займається майже ціле своє свідоме життя донорством. Отже, саме про цю акцію. Чим вона особлива, в чому її особливість, як можна долучитися і які у вас там будуть заохочування для донорів?
Це така дуже відповідальна і знакова для нас подія. Ми спільно з партнерами із першим територіальним медичним об'єднанням міста Львова, Ветеран Медіа, Самооборона, ми запускаємо ось цей проєкт «Мобільний центр крові». Дуже насправді важливий проєкт, оскільки ми звикли, що центри крові – це якісь лікарні, так, або це якісь спеціалізовані установи, де можна здавати кров, туди треба спеціально йти, це не завжди зручно, це не завжди комфортно. І ось раптом з'являється мобільний центр крові, так, тобто з'являється центр крові, який приїде до вас сам на колесах. Саме завтра, в середу, ми проводимо таку тестову донацію. Ми вже перевірили цей бладмобіль, ми знаємо, що він точно працює. Друга тестова донація. На першу прийшли наші друзі, прийшли наші колеги для того, щоб...
Так, зараз перервався зв'язок. Перервався зв'язок, але ми чекаємо повернення Людмили. Е, значить, так, так вже є. Так, Людо?
Чи є зв'язок у нас?
Угу, так, так, так.
Так? Так, здається. Отже, це вже друга наша донація. Першу, на першу прийшли наші друзі, знайомі колеги, для того, щоб все перевірити, чи все ретельно гарно працює. І ось вже завтра ми готові приймати донорів, які прийдуть. Це може бути будь-хто, хто просто захоче. Донація відбуватиметься на території лікарні, безпосередньо на території лікарні Святого Пантелеймона з дев'ятої до дванадцятої години можна туди підходити, але ем, люди, які здають кров, вони, очевидно, знають, що до донації потрібно готуватися. Тому, якщо ви не дотримувалися дієти донора, якщо ви вживали якісь шкідливі продукти, фастфуд, жирну їжу, смажену їжу, алкоголь, щось такого плану, то, звичайно, що завтра ви не зможете долучитися до нас в ролі донора.
Але ми будемо раді бачити вас на наших наступних акціях, тому запрошуємо підписуватися на наші соціальні мережі, запрошуємо вас на наш сайт ДонорUA, реєструйтеся, будь ласка, і ми зможемо запросити вас на наступні такі акції, або, можливо, ви захочете запросити нас на свою локацію. Ми готові до пропозицій, ми готові приїхати на подвір'я вашої церкви, чи в ваш мікрорайон, чи в ваше містечко і зробити там забір крові. Звичайно, цю подію треба планувати заздалегідь, але ми відкриті до ваших пропозицій.
Угу. А яка спроможність цього центру? Скільки ви можете донорів прийняти за один день?
Завтра ми плануємо донацію впродовж трьох годин, і ми розраховуємо, що за ці три години ми приймемо орієнтовно п'ятдесят донорів. Так, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше, можливо, частина людей, які зареєструвалися, матимуть протипокази, ми не зможемо їх долучити до донації, але загалом орієнтовно за таку тригодинну акцію ми можемо прийняти п'ятдесят людей. В принципі, мобільний центр забору крові може працювати фактично безперервно і цілодобово, але в цьому немає такої критичної потреби. Так? Тобто він може працювати в такому ургентному режимі в разі якихось надзвичайних обставин, коли буде або гострий дефіцит крові, або коли буде стояти якась мобілізаційна задача, тому що, можливо, глядачі знають про те, що більшість центрів крові от з наших тилових регіонів, вони виконують мобілізаційне завдання, тобто заготовляють кров, яка потім перенаправляється на передову в зону бойових дій, і, власне, для переливання бойовими медиками.
Угу.
Тому, якщо буде така гостра необхідність, то цей блатмобіль або цей мобільний центр крові може працювати в дуже такому е, посиленому режимі. Зараз наразі такої потреби немає, і ми заготовляємо кров планово, тобто ми заготовляємо саме таку кількість крові, яку потребує перше територіальне медичне об'єднання, тобто ту кількість, яку вони об'єктивно зможуть потім застосувати, перелити своїм пацієнтам.
Угу.
Тому що кров – це продукт, який, на жаль, швидко псується. Так? Ми не можемо заготувати дуже величезну кількість, тому що короткий термін придатності, і лікарня планує свої запаси, вона розуміє, скільки в неї витрат йде щомісяця, щотижня, щодня, і таким чином ми плануємо всі забори.
Хороша ініціатива і гарна новина, що це плановий забір, тобто що немає критичної, бо коли, коли центри забору крові зголош... роблять оголошення, що потрібно, ну, це, звичайно, нас, українців, це серце стискається, і ми всі розуміємо, що десь е, насправді велика кількість поранених наших військових, які потребують цієї крові. Так що ви, Люда, нас заспокоїли, але всіх наших глядачів і читачів Львівської мануфактури новин ми запрошуємо долучитися до цієї ініціативи, а так само зайти на сторінки ДонорUA і, можливо, закликати до себе в населений пункт, на територію вашого церковного подвір'я, чи, можливо, на вашу громаду, чи ваш мікрорайон. Це дуже, дуже круто, що зараз отака є мобільність і оперативність. Дякую, Людмила, за включення, за роз'яснення і за важливу інформацію. Будемо на зв'язку і готові як майданчик допомагати вам інформаційно.
Дякуємо вам і запрошуємо всіх здавати кров не тільки завтра, але тоді, коли вам дозволяє здоров'я, коли вам дозволяє ваш стан, бо кров потрібна завжди.
Дякую. Дякую. Це була Людмила Лінник, керівниця проєктного офісу ДонорUA. Ми говорили про те, що завтра у Львові буде працювати мобільний центр крові, де місто Львів, вулиця Миколайчука, дев'ять, час з дев'ятої години до дванадцятої. Реєструватися і обирати зручний для себе час можна за посиланням на сайті ДонорUA. Ну і запрошуємо всіх, хто має можливість та бажання допомогти, приєднатися до спільної справи. Ваша кров може врятувати життя.